Ми приближаємося до відкриття шостої печатки. На каналах Салтаненко проповідь сьогоднішня була про те, що знамена на сонці видні неозброєним оком. Вдягнувши окуляри, ви можете побачити темні п'ятна, котрі видно з землі. Що це за п'ятна? Біблія описує про ознаки другого пришестя Ісуса Христа. Це сонце, який стане, мов волосяний міх, котрий буде покриватися таком, такою сітківницею, через котре буде видно частинки сонця. Місяць, він стане червоний, мов кров, і зірки будуть падати на землю. Про що йдеться мова? Про відкриття шостої печатки. Бог буде ізливати свій гнів на цю планету. Тому е, Біблія також пише, що кожен, хто призове ім'я Господнє, врятується. Як було за часів Ноя, Содома і Гомори, так буде за часів е, нас. Е, ніхто не був готовий. Лиш той, хто прикличе ім'я Господнє. Що означає прикликати Господнє ім'я? Першим треба навчитися кликати Бога, тому що Бог – це не людина, Бог – це дух. І для цього дана на цій землі церква, для того, щоб нам е, навчитися кликати, щоб ми були почутими, підготуватися інакшими словами. Адже той, хто буде з'єднаний в дусі з Господом, то Господь буде виводити так, як вивів Лота із е, палаючого Содома і Гомори, через Божих людей, ангелів. Біблія пише, що ангели – це не ті, котрі з крилами, це ті, котрі можуть явитися в образі людини, священника, Божих служителів. Тому настільки потрібно нам зараз стати частиною сім'ї. Так як Ной будував ковчег спасіння, і над ним сміялися понад сто років, але мавши откровення від Господа, він зміг врятувати себе і свою сім'ю. Я прикликаю вас прийти до істинної церкви, до ковчега спасіння, адже ми вже на порозі всіх цих страшних подій, котрі грядуть на всю землю.